Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі по бісероплетінню. Сьогодні ми з вами будемо плести силянку, тоненьку силянку. Як я вже для себе зрозуміла, то це нереально швидка силянка в плетінні і результат просто неймовірний. Дивіться, зараз я вам покажу поближче. Дивіться, боже, яка вона неймовірна, як вона виблискує. Колір червоний, такий гранатовий, насичений гранатовий такий спілий гранат колір з намистинками. Можна намистинки взяти інші. У мене ронделі круглі, а є, як же ж вони, більш іншої форми. Там багато різної форми є ронделів, намистинок, тобто є круглі і продовгуваті, яких тільки немає. Тому це все за бажанням. Також, наприклад, якщо у вас немає таких намистинок, то можна просто замість намистинки бісеринка. Присутня може бути бісеринка. Це теж буде виглядати неймовірно. Так, ще раз насолоджуємось силянкою, яку ми з вами будемо плести. Так, і застібка. Застібка у мене ланцюжок. Тому, дивіться, можна ланцюжок, можна зав'язочки, але все ж таки для такої тендітної силянки я рекомендую взяти ланцюжок. Так, матеріали. Наші матеріали. Значить, нам потрібно чеський бісер Пресіоса номер 97090. Далі намистинки, ось такі. Далі ножиці, бісерна голочка і ниточка в мене титан 60. Ось, чорного кольору. Я беру чорний колір для того, щоб не видно, тому що якщо взяти, наприклад, білий колір, буде, звісно, його видно. А тут ось дивіться, не видно ніде нашої ниточки. Так, вдягаємо ниточку в голочку. Стосовно довжини, значить, дивіться, силяночка у нас тоненька. Зав'язати нову ниточку — це не проблемка буде. Давайте ми візьмемо з вами десь метр. Для початку метр достатньо. Довжина моєї силянки — це 35 см і плюс у мене ланцюжок 5 см. Тобто повна довжина силянки 40. Так, ниточку я вже вдягнула в голочку.
Першу бісеринку ми набираємо, це у нас бісеринка буде стоп. Набираємо з вами одну бісеринку, протягуємо її, залишаємо з іншого боку невеличкий хвостик, для того, щоб потім можна було зняти нашу бісеринку стоп і зав'язати вже кінець, щоб воно нічого. Так, і проходимо голочкою знизу до гори один раз, і для надійності другий раз, щоб вона не совалась у нас туди-сюди, не їздила по ниточці. Все, зафіксували. Тепер з вами ми набираємо 5 червоних, 5 червоних і одну намистинку. Одну намистинку, потім ще одну червону. Ось так. Зараз. 5 червоних, одна намистинка і одна червона. Підтягуємо це все ми до нашої бісеринки стоп. Тепер нам потрібно з вами пройти знизу до гори. Одну ось цю бісеринку ми спускаємо нижче і голочкою проходимо у намистинку і одну бісеринку. В одну, ось так. І проходимо, підтягуємо ось так. Все підтягнули. Далі набираємо 3 червоних, ось так. І проходимо у нашу верхню червону бісеринку, тільки не ту, що у нас стоп. Ось так. Знизу вгору. І підтягуємо. Ось так. Далі набираємо 4 червоних, 4 червоних і проходимо у третю, дивіться, ось 1, 2, 3. Ось так. І підтягуємо. Підтягнули. Далі набираємо 4 червоних. Далі одна намистинка, одна червона. Ось так. 4 червоних, намистинка і одна червона. І це все ми підтягуємо ось сюди. Підтягнули. Далі ось цю нижню бісериночку ми, зараз я Візьму ось так. Ось цю нижню бісеринку ми знову спустили і проходимо тільки в намистинку. В одну намистинку і все. І ось так підтягуємо, підтягнули, ось так. Далі набираємо з вами дві червоних. Далі набрали дві червоних. Тепер 1, 2 пропустили і в третю, зараз, ось, знизу до гори, сподіваюсь, видно, намагаюсь, щоб було видно, у третю знизу до гори, ось так підтягуємо. Зараз треба підтягнути. Так, як завжди, у нас тривога. Сподіваємось, що це відбій. Так, це відбій. Не можу підтягнути. О, ви бачите, підтягнула. Так, ось так у нас вийшло. Далі ми набираємо з вами 3 червоних. 2, ось так, 3 червоних. І дивіться, ось тут вгорі у нас дві пропускаємо, тобто 1, 2 у нас буде, а ось у цю третю ось так ми проходимо. Зараз ось так. І підтягуємо. На початку треба притримувати виріб, тому що трішечки може соватись. Бачите, у мене ось бісеринка стоп трішки з'їхала. Так, зробили. Далі продовжуємо. Набираємо 4 червоних. Так, 4 червоних. Відраховуємо. Ось наша ниточка, дивіться, виходить. Відраховуємо 1, 2, 3 і проходимо в третю. Згори донизу. Це ми вже починаємо повторювати. Так, далі набираємо з вами 2 червоних, одну намистинку, одну червону. Ось так. Підтягуємо.
Знову спустили зараз ось цю нижню бісеринку і проходимо у намистинку і бісеринку знизу вгору. Ось так. І підтягнули. Ось, пройшли. Далі набираємо 3 червоних. Ось так. І проходимо ось у третю. Дві залишаємо, я вам говорила, у нас по дві бісеринки тут повинно бути вгорі. І проходимо. Ось так, підтягнули. Далі 4 червоних. 4. Відраховуємо 1, 2 і в третю проходимо. Ось так, підтягуємо. Так. Далі 4 червоних, одна намистинка, одна червона. 4, 1, 1. Так, підтягуємо. Тут ми одну бісеринку спустили, проходимо тільки в намистину. Підтягуємо. Далі набираємо 2 червоних, 2 відраховуємо знизу і в третю, ось так зараз я візьму, покажу ближче. Так, від намистинки 2 пропустили і в третю знизу вгору пройшли. Ось так. Далі набираємо 3 червоних і проходимо ось у третю, тобто ось 2 залишаємо і проходимо. Ось так. Далі, дівчата, повторюєте. Весь час у нас буде йти повтор. Далі набираєте ви для ось цієї, тобто одна коротша, друга довша, коротша, довша буде. Тобто 4 набрали зараз, потім 2, намистина одна, повернулися 3. І знову так, і йдемо, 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 весь час ми повторюємо. Повторюємо ту довжину, яка нам з вами потрібна.
Так, дівчата, довжина вже готова. Я говорила про те, що 35 см довжина виробу. Для симетричності я зробила останній завершення, тобто, щоб у нас симетрично було тут довша, коротша і тут довша і коротша. Але взагалі це, можливо, і не має значення, але я вирішила зробити, щоб воно було симетрично. Далі, стосовно фурнітури. Тут не потрібно, в цій силянці не потрібно робити окрему петелечку для того, щоб кріпити фурнітуру. От ви закінчили, сховали нитку. Нитку ховати. Зараз покажу, як ховати ниточку. Для тих, хто не знає. Сховали нитку і просто з'єднувальні кільця взяли, продягнули і закріпили. Тобто тут складного взагалі нічого немає. Звичайне кілечко просунули, щипчиками розігнули, з'єднали і все. А зараз показую вам, як зробити, сховати ниточку. Дивіться, зараз. Ось. От у вас все, закінчили ви свій виріб. Ось у вас ниточка залишилась, так? Ви зав'язуєте вузлик, зараз показую. Ось так, проходить між бісеринками. Зробили вузлик. Оп, все, зробили. Тепер ховаємо його, проходимо хаотично, в будь-якому порядку проходимо, як вам подобається, куди вам подобається. Потім ще, наприклад, ось тут. Теж отак от пройшли і між бісериночками зробили отакий оп, вузлик. І сховали в сусідню бісеринку наш вузлик, для того, щоб його не видно було. І так, проходимо, проходимо декілька разів, щоб надійно закріпити. І відрізаєте. Це стосовно, як сховати. Нову вдягнути те ж саме. Значить, відрізали ниточку нову, продягнули, зав'язали вузлик і пішли, пішли, пішли хаотично, зав'язуючи вузлики. І головне вийти в ту бісеринку, з якої ви закінчили. От, наприклад, вам сюди треба. Все, ви, тобто, голочкою йдете, йдете і виходите в цю бісеринку. І починаєте знову плести. Ще, так як у нас ось тут кінець, це у нас іде застібка, то ось тут потрібно ниточкою, зараз ближче, зараз.
Ось тут, де у нас іде кріплення нашої фурнітурки, ось тут, де бісеринки, ось тут це все з'єднання, тут потрібно по колу вам пройти декілька разів ниточкою, голочкою, так от по колу, коли будете ховати, для того, щоб надійно у нас була закріплена наша фурнітурка. Тому що якщо один раз буде тут ниточкою пройдено, то якби воно буде ненадійно. Хоч і це нитка якби не тоненька, але все одно. Тому пройдіть ось так рази три десь, потім далі сховайте ниточку. Так, здається, я показала все, що хотіла. Тому дякую вам, дівчатка, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Також дякую вам за те, що ви зробили разом зі мною таку неймовірну силянку. Вона дуже-дуже така прям неймовірна. Також можна в інших кольорах. Я планую ще зробити таку ж силянку тонесеньку у чорному кольорі. Мені здається, що в чорному вона теж буде виглядати просто неймовірно. І хочу вас попросити написати мені в коментарях, як ви вважаєте і в яких кольорах ще вона буде виглядати дуже гарно. Тобто, або один колір, можливо, поєднання якихось двох кольорів, як ви гадаєте. Просто мені хотілося б зробити ще в якихось кольорах, але я поки що бачу тільки червоний і чорний чомусь, не знаю. Підкажіть, будь ласка, буду вам щиро вдячна за те, що ви мені, якщо зможете підказати колір цієї тоненької силянки. Ще хочу попросити вас підписатись, якщо ви це ще не зробили, поставити вподобайку відео. Я все ж таки намагаюсь викладати, робити такі майстер-класи і якось розвивати це все, реагувати на ваші якісь там зауваження, можливо, те, що вам не подобається, або ще щось ви би хотіли трішечки якось не в тому, що вам щось не зрозуміло. Якщо не зрозуміло, я намагаюся це виправити. Тому чекаю від вас коментарів, вподобайок і підписок. Скоро зустрінемось. До нових зустрічей. Бувайте!